Над Болівією встає сонце. Його перші промені індіанці аймара зустрічають із піднятими долонями. Так для них починається аймарський Новий рік, 5525-й за рахунком. Урочиста церемонія проходить у прадавньому місті Тіуанако. Цьогоріч у ній бере участь віцепрезидент країни. Аймарський Новий рік збігається із зимовим сонцестоянням. Індіанці славлять світило, сподіваючись на його прихильність. Тут його вшановують як божество.
En este momento
Ми зустрічаємо сонячні промені, вони приносять нам щастя, заспокоюють серця, тому ми збираємо багатий урожай. Для нас це прямий і зрозумілий шлях. Ми святкуємо повернення Батька Сонця, початок андського амазонського нового року. З цього дня Батько Сонце повертається на південь.
Святкування починається ще з ночі. Аймара спалюють на вогнищі солодощі та гній лами. Так вони висловлюють повагу богу сонця і вихваляють матір природу Пачамаму. У доіспанський період аймара жили переважно сільським господарством. Гарний урожай залежав від погодних умов, тому індіанці намагалися задобрити богів. Ритуали, присвячені батькові сонцю, вони проводять у дні літнього та зимового сонцестояння. 6 років тому Новий рік аймара став державним святом Болівії і вихідним днем. Так розпорядився президент країни Ево Моралес. Він також із народності аймара.